8 лютого слідчим суддею Зарічного районного суду міста Суми відсторонено від займаної посади заступника голови Сумської ОВА Олега Клименчукова.
Клопотання слідчого задовольнити, відсторонити Клименчукова Олега Володимировича 22.01.71 року народження від займаної посади заступника голови Сумської державної адміністрації строком на 2 місяці. Копію ухвали надати сторонам кримінального провадження та направити за місцем роботи підозрюваного. Ухвала підлягає негайному виконанню, контроль за виконанням ухвали покласти на слідчого.
Також 8 лютого Зарічним районним судом міста Суми ухвалено клопотання по відстороненню від займаної посади тимчасово виконуючого обов'язки начальника департаменту капітального будівництва Олега Чунаєва.
Керуючись статтями 154, 157, 309 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання слідчого задовольнити, відсторонити Чунаєва Олега Володимировича 22.03.73 року народження від займаної посади заступника директора департаменту, начальника управління технічного нагляду та організації будівництва департаменту капітального будівництва Сумської ОДА та фактичного виконання обов'язків директора департаменту капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації строком на 2 місяці.
Нагадаємо, Олега Клименчукова та Олега Чунаєва підозрюють у заволодінні в особливо великих розмірах бюджетними коштами, призначеними на відбудову знищеної інфраструктури Сумщини шляхом зловживання своїм службовим становищем за частиною 5 статті 111 Кримінального кодексу України. Суд вже обрав їм запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На чоловіків покладено ряд обов'язків, а саме прибувати до слідчого прокурора за його викликом, не виїжджати за межі міста Суми без дозволу слідчого прокурора, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон та повідомляти слідчого прокурора про зміну свого місця проживання або місця роботи.
У рамках даного кримінального провадження суддею Зарічного районного суду міста Суми обрано запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 402 тисячі 600 гривень керівнику товариства з обмеженою відповідальністю. За даними слідства, чоловік, будучи підрядником, разом із посадовцями Сумської обласної державної адміністрації заволоділи бюджетними коштами, які були виділені на відновлення пошкоджених внаслідок бойових дій об'єктів інфраструктури одного із населених пунктів Сумщини. Також чоловіка підозрюють у внесенні до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, а саме внесення у кошторисну документацію завищену вартість будівельних матеріалів.
80128 від 23.08.2022 за частиною 5 статті 191, частина 1 статті 366 КК України постановив клопотання слідчого задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Кізіменка Давіда Олеговича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 150 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 402 тисячі 600 гривень. Покласти на підозрюваного Кізіменка Давіда Олеговича такі обов'язки: прибувати за першим викликом до слідчого прокурора суду, не відлучатися за межі території міста Києва без дозволу слідчого прокурора або суду, Повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну місця проживання та або роботи, здати на зберігання свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон або інші документи, що дають право на виїзд та в'їзд в Україну. Термін дії обов'язків, покладених на підозрюваного, визначити до 6 квітня 2023 року включно. В іншій частині вимог клопотання відмовити. Сума застави може бути внесена підозрюваним або іншою фізичною або юридичною особою.
Найближчим часом повинен відбутися розгляд даної резонансної кримінальної справи по суті і остаточне рішення щодо пред'явлених обвинувачень двом держслужбовцям Сумської ОВА та підприємцю винесе суд.